Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо про деяких комах. Дітки, а чи знаєте ви, що між квітками та в самих квітах на лужку ховаються не лише метелики, а й інші комахи, які можуть бути небезпечними? А які ж це комахи? Дізнаємося, коли відгадаємо загадки. Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. А ось інша комашка, хоч вона бджоли родина, ледарює цілу днину. Мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? В небеса полетіла зла оса. Каже жжж, немов машина, в жовті смужки, пузо, спина. На бджолу він схожий, медонос не гожий. Як ужалить, буде біль. Звати ту комаху джміль. Тепер ви знаєте, дітки, що між квітами ховаються оси, бджілки та джмелі. Бджілки між квітами на лужку працюють, збирають своїм хоботком солодкий нектар, а пухнастими брюшками пилок. Не треба їм заважати працювати, бо комахи можуть подумати, що ви їх хочете зловити та будуть захищатись. А коли вони захищаються, то жалять жалом. Від укусів дуже боляче, свербить, пече, набрякає та дуже болить. Але комахи, навіть при тому, що вони небезпечні, приносять дуже багато користі. Бджілки роблять для нас смачний та корисний медок. А також бджілки, оси, джмелі опиляють рослини, і тоді буває більше врожай фруктів, ягід та овочів. А зараз я вам пропоную зробити аплікацію «Бджілка». Для аплікації нам знадобиться клеюча серветка, аркуш паперу блакитного кольору, ось такі кружечки жовтого, чорного та білого кольорів по два, клей, пензлик, серветка і фломастери чорний та червоний.
А зараз робимо крильця. Ми білі кружечки згинаємо навпіл. Чорним фломастером чи олівцем домальовуємо оченята. Ось такі. Ріжки чи вусики і лапки. А червоним намалюємо посмішку. Ось така бджілка вийшла у мене, а я чекаю на ваших бджілок. До побачення, дітки!